Приблизно рік тому Ілон Маск поділився мемом, фотографією напруженої людини з обличчям Зеленського і підписом «Коли 5 хвилин не просив мільярдної допомоги для України». Через 3 дні в дописі із наради адміністрації президента Росії та Агентства соціального проєктування з'явився такий запис: «Мем Маска зроблений Софією». Агентство соціального проєктування – це піар-фірма політтехнолога Іллі Гамбашидзе, яка керує фабрикою фейків «Команда І». Загадкова «Команда І» стоїть за новою кампанією Кремля з дезінформації на Заході та втручанням у вибори в різних країнах, а також готує проекти з дискредитації російської опозиції та повернення росіян на батьківщину. Розповідаємо вам про неї більш детально. «Команда І» – це незвичайна приватна фабрика фейків на кшталт пригожинських тролів. Її роботу курує глава адміністрації президента Сергій Кирієнко. А керують нею самі співробітники адміністрації президента. Глава управління президента з внутрішньої політики Олександр Харичев дає завдання на регулярних нарадах. А референтка управління президента з розвитку інформаційно-комунікаційних технологій Софія Захарова і є однією з керівниць проекту. Це, очевидь, та сама Софія, яка нібито зробила мем, який в кінцевому результаті поширив Ілон Маск. Про це детально пише видання «Досьє». Документи, на яких ґрунтується розслідування, стали доступними внаслідок витоку даних із тої самої російської компанії «Агентство соціального проєктування». Документи перевірили та оцінили журналісти і експерти з Австрії, України, Ізраїлю, Бельгії, Нідерландів, Данії та Польщі. Отож, як ми вже згадували, Агентство соціальних проєктів, далі будемо називати АСП, це піар-компанія політтехнолога Іллі Гамбашидзе. У березні 24-го року Мінфін США заніс її до санкційних списків за створення мережі з десятків фейкових сайтів, які видавали себе за діючі в Європі новинні організації. Компанія з поширення фейків отримала назву «Двійник». На сайті Агентства соціальних проєктів перераховані клієнти компанії. В основному це державні відомства і держкомпанії від МНС і уряду Москви до ВАТ РЖД. Але головного клієнта там немає. Це, власне, і є адміністрація президента Російської Федерації. Представники АП не просто віддають агентству завдання на аутсорс, а майже щотижня беруть участь в нарадах, розбирають ідеї і, ймовірно, навіть беруть участь у створенні фейків. До рук журналістів потрапило неопубліковане відео з презентацією команди І. Сам Ілля Гамбашидзе в ньому в камуфляжній толстовці з нашивкою «Ідеологічні війська». Під напружену музику диктор описує будні боротьби Кремля на ідеологічному фронті. Наша робота охоплює збір та аналіз інформації із західного медіаполя, пошук потенційно небезпечних напрямків інформаційних атак, аналітику, розробку власних наративів, а також їхнє пакування в контент, йдеться у відео. У службі моніторингу працює 24 людини. Відділ щодня збирає інформацію 6 мовами з 300 найбільших ЗМІ країн, а також зі стрічок основних міжнародних інформаційних агентств. Також аналізуються пости в соцмережах найвпливовіших прихильників і противників Росії в країнах проекту. Далі над отриманою інформацією починає працювати відділ аналітики. На основі цього аналізу формуються темники для відділу креативу. Щодня на кожну з 4 країн проекту пишуть по одній статті, яку супроводжують ілюстрацією карикатурою. Ці статті пишуться з огляду на журналістську стилістику, прийнятну в кожній із країн.
Також командою використовуються ситуативні завдання, наприклад, створення псевдозвітів, написання прес-релізів від імені, наприклад, МВС Німеччини або Митної служби Польщі. Ми працюємо у вивченому, добре зрозумілому нам інформаційному полі. Наші смисли вписані в систему уявлень громадян Заходу. Ретельно підготувавши свою інформаційну атаку, розуміючи мету і завдання проекту, ми твердо віримо в кінцеву перемогу. Поле битви – розум жителів планети Земля. Це поле битви залишається за нами. Такими ось пафосними словами завершується презентація Гамбашидзе. Цікавий персонаж, еге ж? Хто ж він такий? Гамбашидзе – уродженець Києва, але захищав кандидатську дисертацію в Російському державному гуманітарному університеті. Здебільшого його кар'єра пов'язана з держструктурами. У 2009 році Гамбашидзе був помічником префекта Північного округу Москви. Працював політтехнологом на кампаніях у єдиноросів, був радником заступника голови Держдуми Петра Толстого. Найвідоміший широкому загалу проект, до якого він доклав руку – нейромережа «Жириновський», покликана зберегти спадщину померлого засновника ЛДПР. Як часто буває у бійців ідеологічного фронту, патріотизм Гамбашидзе не зачепив його сім'ю. Його сини живуть у США, один із них точно народився там у 2009 році. Їхня мати – власниця грін-карти. Санкції трохи заважають дітям Гамбашидзе, які мають труднощі з отриманням аліментів. Про це розповіла сама його колишня дружина.
Oh my God.
Сам же політехнолог продовжує займатися своєю діяльністю в Москві окремо від сім'ї. Основні напрямки роботи його команди – Україна і Захід. На першому фронті співробітники Гамбашидзе намагаються дискредитувати українське керівництво, внести розкол в еліти, деморалізувати ЗСУ і дезорганізувати населення країни. Такі завдання перераховані в одному з документів, які потрапили в розпорядження журналістів. У будь-яких ТЗ на публікації вказується, яку з цих чотирьох цілей вони переслідують. Крім того, команда І здійснює піар-підтримку проекту «Інша Україна» Віктора Медведчука. На західному напрямку цілі схожі – послабити підтримку України, розколювати суспільство за резонансними темами на кшталт міграції та просувати потрібні Кремлю наративи. Та попри гучні заяви і красиві презентації, основний масив роботи команди І – це все-таки коментарі в соцмережах, а також перекладені російською на українську, німецьку, французьку, польську та італійську фейкові новини, меми і примітивні карикатури. У звітах можна зустріти явних ботів, які щодня по 10 разів викладають нову карикатуру. Інші акаунти використовуються для формування потрібного настрою в коментарях у соцмережах. Такими цінами уся Німеччина скоро ходитиме в продовольчий банк і проситиме миску супу, пише фейковий акаунт на ім'я Рахіль Сорноза у Фейсбуці. Моя тітка з Кьольна здавала квартиру українцям, і вони викрали її меблі та техніку. Йдеться в ще одному коментарі, залишеному співробітниками команди І. Окремий лейтмотив фабрики – спроби розсварити президента України Володимира Зеленського з іншими членами українських еліт від Залужного до мера Києва Віталія Кличка. Відставку Залужного співробітники фабрики в одній із презентацій навіть прописали собі в результати роботи.
Хоча важко уявити, що фейки і коментарі в соціальних мережах стали вирішальним фактором в цьому питанні. Але все-таки найголовніше завдання дезінформаторів – полегшити роботу військовим і змусити українців самих здатися за рахунок пропаганди і деморалізації. Ось як вони це роблять. Нехай у соцмережах пишуть, що хрін із тими донецькими, замучимося їх потім перевиховувати. З тими партизанами воювати не хочеться, нам не потрібні зрадники. Ніколи вони за Україну не будуть. Закінчимо війну і махнемо в ЄС і НАТО, цитує досьє уривок зі злитого документа. Саме це є прикладом того, якими мають бути коментарі в соцмережах. Та не забули російські чиновники з політехнологами і про своїх співвітчизників. У липні 23-го року ВСП створили пропозицію щодо інформаційного впливу на релокантів, які виїхали з Росії після початку повномасштабної війни в Україні. Їх розділили на наляканих патріотів, тих, хто втік від мобілізації або виступає проти війни з моральних міркувань, це, зокрема, артисти, та антиросійських політиків, активістів і журналістів. Перших політехнологи запропонували заспокоїти і заманити назад, а других дискредитувати і розколювати. Часткові результати роботи команди І стали відомі публіці, коли французька влада в червні 23-го року викрила операцію «Двійник» – широкомасштабну кампанію цифрового втручання і дезінформації, яку здійснила Росія у Франції. Щоправда, все ще почалося раніше. Наприкінці літа 22-го року в Німеччині було помічено кампанію дезінформації нового типу. Масово поширювали підробки, статті та відео, що мають такий вигляд, ніби вони належать відомим медіабрендам. Дивовижно, але факт, викриття команда І сприйняла не як провал. У своїх звітах команда І наводить такі розслідування як доказ своїх величезних нібито досягнень. У документах, які є в розпорядженні журналістів, є список постійних співробітників Агентства соціального проектування. Список показує, що на різні проекти компанії працює понад 100 осіб. Заступником керівника значиться Микола Тупікін, який потрапив під санкції США разом з Іллею Гамбашидзе. А ось інші співробітники фабрики свого зв'язку з проектом раніше не афішували. Міжнародний консорціум журналістів спробував зв'язатися з ключовими співробітниками Агентства соціального проектування, проте не отримав відповідей. Ось так поступово проливається світло на роботу російської пропаганди в Україні та світі. А ви легко розпізнаєте кремлівські фейки? Як працюєте над своєю медіаграмотністю? Чи проводите якийсь факт-чекінг інформації в мережі? Чи часто вступаєте в дискусію з ботами? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь тільки на перевірені джерела інформації на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.